Що, добрий вечір, шановне товариство. Отримав посилочку з Китаю. По ідеї тут паяльничок. Так, а де мій ножик? Чим я маю її вскрити? А, ось знайшов. Подивимося, що прийшло. Мав би бути паяльник плюс жала мідні. Ну, заодно перевіримо, чи, чи він гріє і як гріє. Така симпатична сумочка. Тож треба навіть прозора. Так, це можна викинути. Відкриваємо, дістаємо. Ну, гейби. Так, як би було в описі. Підставочка, мочалочка для чистки жала. Ну, я так розумію, що в ній треба зробити дирочку і отак сюди одіти. Після того, коли дирочку зробимо. Або десь окремо тримати. Ну, то не зараз. П'ять жал мідних пише. Мідні, не мідні, ну, в крайньому випадку червоно-жовті. Ну, про те, як спробую їх залудити, хоч мушу сказати, що я не є великим спеціалістом, то, можливо, знімлю окремо, а можливо, взагалі не знімлю. І тепер от головний герой. А, якось воно тут має відкриватись. Ось він такий, як пишуть в інтернеті, народний паяльник синенький. Ух ти, навіть чехольчик зверху на жало дали. Офігеть. А як його зняти? Ага, просто так. Ага, в комплекті жало йде так зване незгораєме. Наконечник залужений, незалужений. Ну, видно, що є щось на міліметрів на сім на наконечнику, не таке, як все жало. Чи він залужений, чи ні, ну, не можу сказати. А потім буде видно. Подивимося, що всередині. Сам наконечник. Обіцяють, що це керамічний нагрівач. Ну, скажу чесно, я перший раз це в руках тримаю. Але судячи з того, що говорив інтернет, то на керамічний подібно. Збираємо це все діло назад.
Що, спробуємо його зараз включити і поміряти температуру. Бо ті відосики всі, які років шість-сім тому були зняті, всюди пише, що він температуру завищує дуже-дуже сильно. От, чи виправили то китайці, чи ні? Так, подовжувач. Включаємо. Ти бляха-муха. Влізло. Так, отут є червоний світлодіодик. О, ось він. Так, зараз виставлено, йолки-палки, я присліпкувати, я не бачу такі цифри маленькі. Реально не бачу. чотириста п'ятдесят. Тобто зараз максимум. Світлодіодик видно. А коли скручуємо на мінімум, його майже не видно. Треба буде поставити крапку і просверлити дирку. Ну, попробуємо на мінімумі. На що він нагріється? Беремо цю шайтан машину. До речі, десь там в мене про неї теж є відосики. І сьогодні вже провірив її у добре знайомих хлопців, які професійно ремонтують техніку медичного призначення. І так, багато часу не мали, по бистрячку провірили просто змінну напругу при двісті двадцять дев'ять вольт на провіреній техніці, це чудо показало двісті одинадцять. І так само воно збрехало по опору, але трошки менше, відсотків так на десять. Так, температура у нас ось тут. А, стоп, не так. Отак. О. К, К плюс. До речі, гріється, я бачу, він дуже швидко, бо вже чути, що він теплий. Той, що десь я там висвічував, що купив, всі, як воно, в Аврорі, той гріється хвилин, ну, до десятка. Так, тут зараз при заявлених двісті, подивимося, ну, зачекаємо ще трошки. О, в хаті дев'ятнадцять. Ну, опалення нема, ну, дев'ятнадцять-двадцять. Вітер вікна, то есть так, ну, не тепло.
Ну, радять взагалі, як температуру жала міряти. Розплавити кавальчик припою, гріти і міряти припой. Ну, зараз там гратись не буду, ми, я отак просто. Давайте навіть не так, а щоб його притиснути красиво. Якось так. О. Ні, ніфіга, так воно не працює. Ну, при заявлених двісті, ну, грубо говоря, в районі сто вісімдесят виходить, да? Ну, тобто нагрівається цей паяльник таки дійсно дуже-дуже швидко. Зараз ще трошки почекаємо. Ще більше нагріє чи не нагріє. Поки що показує в районі двісті п'ятнадцять — двісті двадцять. При заявлених двісті це, я би сказав, дуже непоганий результат. Пробуємо ще раз. Думаю, можна рахувати, що мінімум двісті гріє добре. Так, та, так як має бути. Не будемо зовсім гратись, перетикаємо зразу на чотириста п'ятдесят. Трошки чекаємо. Ну, чути трошки від нього запах, ну щось там мусить перегоріти. Пробуємо міряти. Ну, прогрівається досить швидко.
Ну що, бачу, десь от до чотириста двадцять воно дійшло. А ні, трошки більше інколи дає. Ну, е, скажімо так. Я не знаю, чи треба припаяти чотириста п'ятдесят, може і треба. Ну, але для звичайних побутових потреб його мало би стати, по саме не хочу. Ну, жалами будемо займатися пізніше. О, це вже потемніло, вже обгоріло. Доведеться його трошки підчищати. Ну ладно, то пізніше, можливо, буде ще одне відео, можливо, ні.